Зараз хочу зробити короткий огляд такої насадки для чищення м'яких меблів. Це насадка до миючого пилососа THOMAS. Ну, ця насадка підходить до деяких моделів миючих пилососів THOMAS. Я буду використовувати з пилососом таким THOMAS Twin Helper Aquafilter. Я вже на цьому каналі робив відеоогляди на цей пилосос, як він працює в сухому прибиранні, як він справляється з вологим прибиранням. А зараз хочу зробити огляд такої насадки, так як вона в комплекті не йде, її потрібно окремо докупляти. Так, і от я її докупив, я вже нею почистив автомобіль і почистив м'який куток. Ну, в принципі, я хотів робити хімчистку, замовляти, але потім подумав, що в мене є пилосос такий і можна докупити насадку і попробувати самому почистити. Зараз хочу почистити ще такий килим, як бачимо, я його зніму, як він довиглядає. Скажімо так, він такий досить грязний. І потім, відповідно, зніму вже, як я його почищу. Для чищення буду використовувати таку оригінальну хімію, це до пилососа THOMAS. Як бачимо, тут дається 20 мл на 1 літру води. В принципі, цей літра такої хімії коштує 350 гривень. Я думаю, що мені на цей килим, ну, в принципі, більше 100 грам не піде, навіть, думаю, менше.
Так як говорив, показую результат. Як бачимо, більшість, скажімо так, відмилося, скажімо так, таких плям. Тобто він, ну, майже чистий, майже, ну, 100% не скажу, що все відмилося, тому що, наприклад, тут трошки не дочистив. Хоча, якби, можливо, ще довше чистив, воно би також, думаю, відчистилося, але це фарби, дитина бавилася фарбами. І, звичайно, фарби дуже тяжко відчищаються. Але я це вже вирішив не дочищати, так як дуже багато часу займає. І так більше години часу потратив, щоб це відчистити. В літі це промию автомобільну мийку великою кількістю води і, в принципі, воно відмиється. Ну, в принципі, результатом я задоволений. Так як кажу, по часу потратив більше години часу. Ну, хімії, майже 100 грам хімії цієї стратив. Це, якщо так скажемо, по грошах, це, ну, дуже дешево, якщо літра коштує 350 гривень, 100 грам тоді 35 гривень. Це є дуже дешево, якщо порівнювати, наприклад, замовляти хімчистку. Ну, насадка така коштує до цього пилососа, хоча вона дуже проста, майже 700 гривень. Ну, що я взагалі хотів сказати цим відео, тобто воно підходить, звичайно, більше для людей, які вже мають миючий пилосос THOMAS. Так як багато людей на цьому каналі його має, тому що я на нього робив відеоогляди і частина людей підписалися саме з оглядів на цей миючий пилосос. Ну, тобто, хто не має такого пилососа, також може розглядати його як покупку, тому що багато людей думають, що так, пилососи миючі тільки для, ну, скажімо так, миття підлоги, хоча, як бачимо, можна ними, скажімо так, робити хімчистку в домашніх умовах. Так, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого.